Доброго дня, дорогі діти! Сьогодні з вами ми помандруємо до середньовічного Китаю, де жив і творив відомий лірик Лі Бо. Китайське середньовіччя, що охоплює сьоме-тринадцяте століття, золотий період розвитку поезії, яка стала суттєвою складовою духовного життя китайців. У цей час вірші писали всі – від імператора й чиновників до найбідніших селян. Поетичне бачення світу було характерним для світосприйняття китайців тієї доби. Як стверджують філософи, китайська література зазнала впливу двох філософських систем – конфуціанства та даосизму. Конфуціанство засноване на вірі в можливість окультурення дикої природи людини словом істини та моральним прикладом. А даосизм вважає за благо нічого не змінювати в людській сутності, а лише прислухатися до потаємного в природі людині. Пріоритет завжди належав конфуціанству. Його сутність визначається такими принципами: допомагай іншим досягти того, чого сам хотів досягти, чого не бажаєш собі, того не роби іншим. Моральне підґрунтя цього вчення є гарантом унікальності китайської культури. Саме у високій моральності полягає сила китайської літератури в цілому і поезії зокрема. Започаткувало високорозвинену цивілізацію правління династії Тан, що тривало майже триста років. У процесі об'єднання окремих ворогуючих поміж собою князівств була утворена могутня Танська держава, столицею якої став Чанань, місто з мільйонним населенням, де знаходилась і резиденція імператора. Перші правителі Танської держави дбали про розвиток країни, роздали чимало земель селянам, обмежили владу поміщиків, сприяли активізації торгівлі. Правителі опікувалися й розвитком науки і мистецтва. У великі міста приїздили талановиті письменники, художники, архітектори. Їх усіляко підтримували можновладці, і тому Танська держава здобула своє світове визнання декоративними виробами, живописними шедеврами, книжками. У сьомому столітті в Китаї був винайдений ксилографічний засіб книгодрукування, який уже в одинадцятому столітті був замінений на друк розбірним шрифтом. Завдяки цьому винаходу друкувалися не тільки державні укази та буддийські тексти, а й збірки віршів та новел.
У добу середньовіччя в Китаї виникає пейзажна лірика. І це не випадково, адже все життя людини тісно пов'язане з природою. Природа не тільки годувала людину, а й була її духовним учителем, другом, співрозмовником. Природа і людина в китайській ліриці епохи Тан зливаються в одне ціле, вони складають одне єство у широкому та неосяжному світі. У китайській поезії доби середньовіччя розвивалися два основні жанри – ши і ци. Ши – вірші з дворядковою строфою. Кожен рядок складається з чотирьох, п'яти або семи слів. Лірична форма ши проіснувала досить довго, вона не відкинута й донині сучасними китайськими поетами. Ци, на відміну від ши, складаються з нерівних рядків. Вірші у формі ци створювалися на певну мелодію, тому музикальність є характерною ознакою цих творів. Дослідники виділяють кілька характерних для танської поезії тем: природа і поет, втеча від світу, стосунки з друзями, чужина, юність та старість, тлінність буття, минуще вічне. Однак дуже рідко можна знайти вірш, в якому одна з тем зустрічалася б у чистому вигляді. Наприклад, наприклад, природа викликає у поетів роздуми про плинність буття, наближення старості, думки про вічне. Поширена у той час тема туги поета на чужині пов'язується з переживаннями, обумовленими розривом із друзями, рідною домівкою. Китайський поет Лі Бо, що означає «біла слива», був не тільки найзнаменитішим поетом епохи Тан, а ще й найдивнішим із дивних свого часу. Народився поет сімсот першого року у провінції Сичуань, у сім'ї купця, здобув добру освіту. За легендами, вже в п'ять років міг вивести будь-якого ієрогліфа, а у десять написав свого першого вірша. Майбутня доля була прогнозована, юнак повинен був стати чиновником. Але Лі Бо не з тих, хто підкоряється правилам. Він залишає суєтне життя та разом з учителем Даосом живе на горі Міншань, присвячуючи свій час вивченню даосизму. Багато мандрує країною, пише вірші. У сімсот двадцять четвертому році створює літературний гурток під назвою «Шестеро ледарів із бамбукового гаю». Вірші Лі Бо дивували учених сучасників поета. Вони є надто простими, невигадливими, але поета їхня думка хвилювала мало. Він писав так, як вважав за потрібне. На яшмових сходах біліє холодна роса, промокли панчохи, пливуть мовчазні небеса. Дивлюсь крізь фіранку на місяць осінній печальний, на тихій воді він тремтить і повільно згаса.
У сімсот двадцять четвертому році Лі Бо опинився у столиці та був представлений імператорові Сюань-Цзуну. На імператора справили враження знання мов та філософії Лі Бо, і він запропонував поетові звання академіка та місце при дворі. Поет оспівав красу дружини імператора Ян, яка власноруч розтирала фарбу для того, щоб Лі Бо міг своїм чарівним пензлем накреслити ще один геніально простий вірш. Помер Лі Бо у будинку свого родича Лі Янбіна, якому залишилося у спадок близько дев'ятисот віршів поета. Смерть його оповита легендами. Одні кажуть, що поет потонув, намагаючись пройти по місячній доріжці на озеро. Інші вважали, що він загинув, прагнучи спіймати відображення місяця в воді, а треті стверджували, що бачили, як, пройшовши до нього місячною доріжкою, на озеро спустився одноріг. Особливостями лірики Лі Бо є неприховане захоплення природою, що поєднується з філософськими роздумами митця. Поезію Лі Бо називають поезією гір та річок. Однією з рис є споглядальність і самозаглибленість. Зміни у природі та зміни у власному внутрішньому світі цікавлять поета однаково. Ліричний герой Лі Бо часто відлюдник, мандрівник, але він переймається переживаннями і тривогами людей. Входжу в річку, грає осіння вода, люблю свіжість цих лілій, зриваю квіти, граюсь перлинами на пелюстках, хвилюється заводь. Дивна ця година, громадяться шовкові хмари, хотів би подарувати це все тому, хто за далеким небокраєм, з тим, про кого думаю, нам не зустрітись більше. В горі й надії дивлюся туди, північний вітер в обличчя. Дорогі учні, я вам бажаю ще глибше зануритися в лірику Лі Бо і довести, що вірш «Входжу я в річку» відповідає особливостям лірики Лі Бо. А також, будь ласка, підготуйте розповідь за темою «Цей дивак Лі Бо». Бажаю вам успіхів!